Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Щойно пролунав вибух на аеродромі Луганська, який не діяв з 2014 року. За даними телеграм-каналів, росіяни в паніці, адже по Луганську за весь час війни майже не прилітало. Як пише телеграм-канал, велика кількість російських техніків та особового складу відправились до Кобзона, спалили три гелікоптери. Детонація боєприпасів. Наразі російські окупанти розширюють мережу летовищ, яку використовують для своєї армійської авіації. Супутникові знімки від Planet Labs станом на 7 серпня 2023 року демонструють, зокрема, що російські загарбники почали використовувати як одну із баз для своєї армійської авіації аеропорт в тимчасово окупованому Луганську, який не функціонував ще з 2014 року. На той момент на летовищі було розміщено загалом 15 гелікоптерів армії РФ, зокрема 5 К-52, 3 Мі-28 та 8 вертольотів типу Мі-8, Мі-17, а зазвичай там перебуває від 12 до 16 вертольотів рашистів, також і машини типів Мі-24. Пише в своїй публікації OSINT аналітик Татарігамі UA. Аналітик наголошує, що російські військові лише відносно недавно почали використовувати летовище в тимчасово окупованому Луганську як базу для своїх ударних та десантно-штурмових вертольотів. Вибір саме на цей аеропорт упав тому, що він знаходиться за 100 кілометрів від лінії фронту, відповідно, поза зоною ураження далекобійних систем типів М142 «Хаймерс» та М270. І водночас така відносно невелика дистанція дозволяє гелікоптерам рашистів подолати відстань до лінії фронту за час до 30 хвилин. Татарігамі UA стверджує, що навколо Луганського аеропорту рашисти організували доволі потужну об'єктову систему протиповітряної оборони, яка, однак, не є нездоланною. Відповідно, якщо вдасться завдати удар по стоянкам вертольотів армії РФ на цьому летовищі, рашисти будуть вимушені перемістити свою армійську авіацію ще далі від лінії фронту, що в свою чергу збільшить підльотний час для окупантів. Нагадаємо, раніше Defense Express розповідав про те, що ще у червні 2023 року армія РФ почала використовувати як базу для своїх вертольотів аеропорт в тимчасово окупованому Бердянську. При цьому, як показували супутникові знімки, рашисти продовжували використовувати Бердянський аеропорт як базу для своїх К-52 та інших вертольотів і в липні після неоднократних прильотів по військовим об'єктам окупантів, що заодно дозволяло поставити питання про те, який же тип ракети допоможе знищити цей аеродром з К-52, що заважають контрнаступу ЗСУ, ATACMS чи GLSDB. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.